Друзі, вітаю вас на каналі LUXE Games. Мене звати Євген, і сьогодні ми знову поговоримо про невщухаючі події, що відбуваються навколо Сталкера. Розкажу вам, як орки в черговий раз продемонстрували своє лицемірство, а також повідаю вам про чергову перемогу, коли G S C дали копняка під зад усій орківській спільноті і не тільки. Тож буде весело та цікаво. Вмощуйтесь зручніше та приємного вам перегляду. Але перед тим як почати, я дуже прошу кожного з глядачів підтримати український контент. Зробити це просто: достатньо поставити вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Саме ці прості дії дуже допомагають поширювати український контент на YouTube. Ну а ще не забувайте про можливість підтримати нас одноразовим донатом за посиланням в описі, або ж оформивши спонсорську підписку, яка надає певні привілеї. Коротше кажучи, я на вас дуже розраховую. Не знаю, як вам, а от особисто мені дуже подобається спостерігати за тим, як в русні палає дупа з приводу сталкеру. Спочатку вони скрізь кричали про те, що саме на болотах найбільша фан-база сталкеру і видалення кацапського дубляжу це практично дорівнює провалу гри. Потім вони погрожували зливом особистих даних розробників, ще пізніше викрали та злили в мережу купу файлів по грі, ну і наостанок саме русня займалася зламом білда Stalker два та його подальшим розповсюдженням в мережі. Це просто неймовірно смішно спостерігати за тим, як вони безуспішно намагаються встромлювати палки в колеса розробників та щоразу радіють якимось капостям, а потім, коли отримують відповідь, починають скиглити та жалітися, говорячи, мов, а за що ж це нам, ми ж ні в чому не винні. Ну а як окремий приклад любові та ненависті до сталкера і його розробників, це відеоролики деяких орківських блогерів, по яким взагалі можна вивчати психічні захворювання. От вам для прикладу, щоб ви розуміли, що я маю на увазі, відео, якому один рік, і назва «Stalker два G S C сделали нечто потрясающее». Наступне відео на тому ж каналі «Stalker два G S C распадется и с игрой все очень плохо». Йдемо далі, і о диво, ролик з назвою «Stalker два будет шикарная графика». Листаємо ще далі той самий канал, і тут вже у Stalker два серйозні проблеми. Проте далі, як ні в чому не бувало, ролик з назвою «Stalker два новое видео».
Ну тобто розумієте, як люди кажуть, і хочеться, і колеться, бо і гра подобається, і цей важкий пацієнт її чекає. Проте, щоб його аудиторія з промитими мізками була задоволена, от він і робить ролик по черзі то любов до сталкера, то ненависть. Проте, нарешті, можна відсвяткувати чергову невелику перемогу, бо, як стало відомо, G S C продовжують рухатися в правильному напрямку. Вони нещодавно взяли та вичистили офіційний Discord-сервер від усіх руснявих та білоруських контент-мейкерів, позбавивши їх всіх ролей на сервері, які в них були. Тож блогери на зразок того дива, про яке я згадував раніше, тепер не будуть з'являтися в Дискорді гри. А для тих, хто дивиться відео на каналі нерегулярно, хочу нагадати, що трохи раніше українська спільнота домоглася того, щоб в офіційному Дискорд-каналі гри була видалена російськомовна гілка, а усіх руснявих модераторів, що нею керували, вигнали з серверу. Коротше кажучи, в нас з вами декілька перемог поспіль. Можливо, згодом ми навіть досягнемо і повного видалення москальської текстової локалізації в грі. Як вважаєте? Ну і наостанок давайте розповім вам про черговий крінж від русні. Справа в тому, що орк під псевдонімом redpanda, який причетний до зливів файлів Сталкеру та безпосередньо до зламу ігрового білда Stalker два, вчергове продемонстрував русняве лицемірство. Цей повністю проросійський орк, який підтримує війну в Україні та виступає проти українців, не повірите, зробив україномовну версію свого власного сайту, присвяченого ремейку трилогії «Сталкер», над яким він працює. Скажу чесно, такого повороту я точно не очікував, бо це неймовірний крінж, який навіть переплюнув українську локалізацію Atomic Heart. Прости господи. Бо з одного боку ми маємо рашистський режим, який прямо каже, що Україна та української мови не існують, а з іншого боку маємо в цій історії людину, яка цей режим повністю підтримує і раптом перекладає свій сайт на українську. Знаєте, я навіть не здивуюся, якщо в його ремейку, якщо він, звісно, колись вийде, теж з'явиться українська мова. Хоча, можливо, ремейк і не вийде, бо, наприклад, нещодавно сторінку цього ремейку на сайтах ModDB та GitHub було видалено адміністрацією, начебто за вимогою правовласника. Можливо, таким чином G S C просто помстилися redpanda за його причетність до зливів, а можливо, розробники самі готують ремейк сталкерської трилогії.
Це, звичайно, не точно, але, наприклад, Take-Two, коли готувалася до виходу ремейка трилогії джі ті ей, вони теж суворо боролися з фанатськими ремейками та видаляли їх на різних сайтах. Тож все може бути. А трохи згодом, думаю, ми про все дізнаємось. Друзі, на цьому в мене на сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд, сподіваюсь, ви добре провели час. А також окремо хочу подякувати усім, хто підтримує канал матеріально та стає спонсором. Дуже вам усім дякую, це неймовірно мотивує покращувати якість контенту та робити більше нових відео. Ну а якщо ви маєте якісь пропозиції щодо створення нових роликів або ж нових рубрик на каналі, то не соромтеся і сміливо пишіть усі свої ідеї в коментарі. Бажаю вам мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!